Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, до нас у гості сьогодні прийшли різнокольорові олівці, і вони хочуть, щоб ми разом з вами пригадали кольори. А будемо ми робити це ось як. Будемо вдягати ляльки хлопчика і дівчинка у нас є. Тож починаємо. Ось дивіться, як ми будемо вдягати. По-перше, у нас з'явилось що? Червоні штани. Кому ми їх вдягнемо? На дівчинку. Ось у нас чорні штани. Ми кому їх вдягнемо? Хлопчику, правильно. Ось дивіться, який у нас светр. Він зеленого і жовтого кольору. Вдягнув його хлопчик. А наступна у нас светр наступний жовтий і розовий кольор. Це для дівчинки такий кольор яскравий. Наступне, що ми будемо вдягати, куртку. Куртка коричнева, мабуть, підійде хлопчику. А ось куртка такого блакитного кольору для дівчинки. Ось дивіться, чобітки якого кольору? Синього це, мабуть, мальчику. А ось такі бускові кому? Для дівчинки. Молодці. Ще що залишилося вдягнути? Шапка. Шапка рожева для дівчинки, а жовто-блакитна, як наш український прапор, мабуть, кому? Хлопчику. Молодці. Ще у нас є шарфики сірого кольору ми вдягнемо хлопчику, а ось жовто-рожевий для дівчинки саме підійде. Ще залишилися рукавички. Рукавички блакитного кольору ми вдягнемо кому, дивіться, хлопчику, а дівчинки ми вдягнемо бускового кольору. Молодці, малята, ви виконали все правильно, я вам допомогла. Дякую за увагу. До побачення.